Привіт! Мене звати Vitaliy Podoba. Я є керівником невеликої львівської ай ті-компанії під назвою Softformance, де я виконую роль project менеджера протягом останніх двох років. Протягом останнього року я мав цікавий, е, корисний досвід е, управління е, командою шести людей, які працюють віддалено, розкидані в різних часових зонах, та ще й дехто з них працює на основі часткової зайнятості. Які проблеми і нюанси ми мали на шляху, на нашому шляху, про те, як ми їх вирішували, які інструменти та техніки та фішки ми використовували, щоб досягати хороших результатів в проєкті. Про це все та ще трошки більше я вам спробую розказати під час моєї доповіді на конференції у Львові пі ем Day, яка відбуватиметься шістнадцятого листопада. Доповідь називатиметься «Складний кейс, віддалений, міжчасовий part-time менеджмент». Тому запрошую вас на цю цікаву і корисну подію, зокрема на мою доповідь, до зустрічі на конференції.